Всем привет, друзья! В сегодняшнем видео у нас вот такая штука. Будем, короче, очищать э, воду от э, синьо-зеленых водорослей, каламутности воды, э, отложения ила и, ну, от все, все прочего, то, що нам не треба. Э, короче, приобрів я такі дві штуки. Називаються Акватріт і Понтріт. Ну, якби можна использовать э, тільки, наприклад, один понтріт. Ну, рекомендується э, в комплексі использовать і акватріт. Він е, для, е, наприклад, акватріт, він е, е, ну, отложення ила вбирає там е, якось, я не знаю, як він перерабатує бактерії. А понтріт именно саме від каламутності води, ряска синьо-зелених водорослів. Е, Короче, умови застосування, наприклад, е, понтрита. Е, Активна температура від п'ятнадцяти до плюс сорока градусів. Е, Обробку водойми препаратом проводити рекомендується строго у відповідності з графіком застосування. Перше внесення нуль цілих двадцять три грама на квадратний метр е, водного дзеркала. М. А потім е, при середній глибині два з половиною метра. Профілактика потім уже після того через, там, по-моєму, я не знаю, сейчас вам скажу, через, ну, по-моєму, дванадцять, десять-дванадцять днів. Профілактика нуль цілих тринадцять грама на метр квадратного водного дзеркала. Кожні два тижні, да, після першого внесення. У разі необхідності при профілактиці вносити біопрепарат в обсязі одного внесення. Методика введення суміші розводиться за двадцять чотири тридцять шість годин з невеликою кількістю води. Достатньо для рівномірного розподілу по всьому периметру водоймища вздовж берегової лінії, не ближче тридцяти сантиметрів від берега. В зимовий період препарат не вносять. Е, Вноситься він, короче, е, вноситься він із апреля, а ні, з березень, жовтень вноситься. Е, Короче, ну, активність, наприклад, рівня P H, щоб був не ниже п'ять і п'ять і, мабуть, не вище вісім і п'ять, якби тут так написано. Е, Потім, якби дата е, виготовлення все чітко, два нуль третій двадцять четвертий год. Ну, якби, я цьому препарату довіряю, тому що виробник США. Я думаю, кидалова ніякого не буде. Ну, теж я по відосам бачив, як е, люди використовують його, і він, ну, реально дає, ну, делає свою функцію. От тут даже написано е, каламутність до і після. Якби, ну, подивимося, не знаю, попробуємо. Там, наприклад, время, щоб побачити його, ну, функцію, що він свою, ну, своє діло зробив. Е, Там, по-моєму, десять, зараз скажу вам.
Е, ну, десять днів десь. десять-п'ятнадцять днів. Перед тим, наприклад, як вносити, результат застосування, треба поубирати ветки, палки, всі, ну, всі, коротше, такі, що, ну, листя, щоб воно не валяло. Ну, те, що, естественно, на дні буде, його не убереш, хай будуть бактерії перерабатувати. Так що, друзі, перед началом просмотра ставте лайки, пишіть коментарі і нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати мої відео. Ну і погнали колотить це все діло. Ну що, друзі, є у нас от два відра. <clears throat> Набрали ми чуть-чуть тепленько і лийнуло сюди, щоб бо з крана холодна вода. Тут даже, мабуть, гаряча. Ми зараз чуть-чуть сюди холодної добавимо. Перемішалося. О, як то так. Ми вже їх <clears throat> одважили. Ось отаке вона. Видно? Як сіль. Ну, вона на основі солі. Отака у нас это. Короче, у мене тут е, я висчитав сорок п'ять квадратних метрів. Е, естественно, я понтрита е, десять тридцять п'ять грам насипав, одважив. І акватрита двадцять двадцять п'ять, його більше чуть-чуть щось. Этот, ну, беремо, висипаємо. Висипаємо їх. Так, есть. І це сюди. Я не знаю, я думаю, <clears throat> рукою же ж можна, воно якби для риб воно безопасно. І е, ну, для людей, для, для риб воно все безопасно. Налив я в різні відра. Зараз вам покажу, яка вона стала. Стало таке, як то наче ізвісті хтось налив у відро. Ну, оце так. Ну, коротше, друзі. Ждем тридцять шість часов. Це завтра вечором, мабуть, буде. тридцять шість часов і будемо вносити з вами. Так що для мене це тридцять шість часов, а для вас це один переход просто. Так що ждіть, друзі. Що, друзі, пройшло у нас тридцять шість часов, як я і казав. У вас тільки один переход, а у нас тридцять шість часов. Е, настоялись у нас бактерії, не знаю, нічого не помінялось, вода яка була прозрачна, така і осталася. Зараз будемо вливати по всьому периметру ставка і через дві неділі побачимо ефект, якщо він, звісно, якийсь буде, не знаю. Так що дивіться, вливаємо по всьому периметру. Видно?
Да.
Ну, якось так. Це, це одне відро, я не, не пам'ятаю, що це було. А це ще ось одне відро. Одна от, от того, щоб вода чиста стала, а друге от того, щоб е, іл з дна переработала вона. І отак, друзі, розливаємо його по ставку. Зараз ми туди чуть-чуть підемо. Ну, якось так. Так що, друзі, ждемо дві неділі, побачимо, не побачимо ефект, ви це все побачите. Так що ставте лайки, пишіть коментарі, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати мої відео. Ну і до следующего відео. Пока-пока.